В моїй сім'ї батько почав пити дуже сильно, почав пити, почав бити матір. Були скандали, дуже, дуже сильні скандали. Іноді і нам попадало під гарячу руку. Він був мені не родним батьком, але як був мені отчимом. От. І іноді він казав, що він, як це, такі болячі слова, знаєте, що ти не моя родна дитина, хоча я вважав його батьком, знаєте. Я дуже за це переживав, мені щось показало, що цей світ несправедливий, що тут якось не так, що то у житті я розочарувався. Розочарувався в тому, що я не можу, що я слабкий, не можу допомогти захистити матір. Коли батька її бив, знаєте, я був дуже злий, і батько мене наказував по всякій, знаєте, по всякій маленькій причині, по всякому поводу. Я утік із дому, да, я утік із дому, я не знаю. Може, ще хотів якось так привернути увагу матері. Мама нас любила, але їй ніколи було віддавати свою любов. Ми багата многодітна сім'я, і приходилось трудитися днями і ночами. Я просто закрився від цього світу. Я перестав общатися, я перестав ходити в школу. І більше і більше прийняв життя безпризорника, да, цю бездомну життя, яка безпризорником було не настільки страшно, як вдома. На вулиці було спокійно. Навіть лягати спати у підвалі було намного спокійніше. Ти не бачив цю картину, колись батько ночі приходив п'яний і здимав скандали, і бив матір. А ти від своєї безпомощності не можеш нічого зробити. Ти відчуваєш цю боль, цю приниження, знаєте, не знаю. Це було тяжко. Тобто для мене це було, ну, ходить просити у людей. Це було для мене, знаєте, <laughs> якось унизительно. Спали то на вулиці, то в підвалі, то залазили в ці люки, де проходять теплотраси. Я почав употреблять наркотики. Да, якщо все почалося з клея, потім це перейшло в наркотики, появився ще алкоголь, це все було вперемішку. У мене появилось дуже багато комплексів. Комплекс неповноцінності, То я дуже слабка людина, що я не зможу за себе десь постояти, не зможу десь сказати щось, що в мене не хватить слов, <laughs> знаєте. Знаєте, в мене ще з'явився такий комплекс, що я обвиняв себе в усьому. Навіть в тому, що мені не було принадлежати. Мені було стидно за маленьку глупость, мені було стидно. І за маленьку ошибку я дуже себе корив. І дуже себе дуже осуджував внутрі, всередині себе. Я сумнівався в тому, що я зможу чогось добитися, чогось достигнути в житті, знаєте, щось построїти. У мене не було ніяких цілей, ніяких мрій. Я бачив в наркотиках вихід з цього болю. Я попав в полон якоїсь страшної брехні. Я був дуже обманутий в житті. За наркотики, за свої зависимості, за те, що я попав до тюрми на 3 роки. Багато читати почав там, розбиратися в собі, що це привело до мене, що привело мене до цієї зависимості, знаєте. І ви знаєте, якось, коли я тільки заїхав туди, у мене була тумбочка, і на тумбочці в внутрішній стороні дверці там була молитва «Отче наш» приклеєна. Там той, хто був до мене на цьому місці, він приклеїв цю молитву. Я оставив її. І я чомусь подумав, що її треба вивчити і кожен вечір молитися цією молитвою. Я її вивчив, молився. Ну, якось я <laughs> задумався, до якої ж я церкви принадлежу, бо я бачив в своєму житті, що люди ходять то до одної церкви, да, то православна, католицька. Я бачив протестантські церкви в нашому городі, да, якось. Яка моя церква? Я почав пошуки своєї церкви. У мене так це питання так загорілось. Ще я помітив, що моя молитва «Отче наш», вона вже почала переростати до такого, до большого, до большого, знаєте. Я почав, то есть мої родні допомагали мені там, от, і якось серце, знаєте, воно на той момент відтаяло, і у мене появились такі побудження молитися за них, <laughs> за їх здоров'я, знаєте. Потім я почав молитися за тих заключених, ну, за тих людей, які рядом зі мною. В тюрмі Бог до мене так прикоснувся, Він направив мене, дав мені ту надію, знаєте, коли я звільнився, я пішов, устроївся на працю. У мене дуже почало все получатись, керівництво було задоволене мною. Моє керівництво, воно бачило в мені перспективу, що я буду управляючим, мені могли довіряти відкривати своє підприємство. От. Но на той момент я був залежною людиною, залежність в мене осталася. І це зруйнувало. Це знову зруйнувало. Я узнав, що в нашому місті є реабілітаційні центри допомоги нарко- і алкозалежним. Я прийшов на той ребцентр, але я сперва ще не знав, що він християнський. От. Потім я узнав, що він християнський, я бачу, що там... Ну, мені одразу сказали, що у нас тут, нам, коли мене зустріли, мій лідер того центру, він мені розповів, що це християнський центр, що здесь людям допомагає Бог. Я аж внутрі удивився <laughs> дуже цьому, тому що стільки і в тюрмі Бог, і тут Бог. Я думаю, да, це рука Божа все-таки. Все-таки, значить, я йду правильним шляхом, знаєте. І ця надія, яка була в мене, вона ще більше возросла, знаєте. І я дуже швидко заінтересувався цим. Я буквально на следующий день вже включився в розпорядок центру. Начав читати, изучать Біблію, розмовляти. Так, от. Знаєте, на реабілітаційному центрі я вже почувствував облегчення, я вже получав облегчення. Тобто ті наслідки, які повинні були оставляти після себе наркотики, я їх не відчував. Я вже получав свободу, я удивлявся, де ж ці страдання, де ж ця боль від того, що я бросив наркотики. Їх не було. Все давалось так легко, знаєте. Тобто, читаючи Біблію і озираючись назад на тюрму і на все це, я бачив, що це була рука Божа, його милість, його, як він допомагав, де він мене прикривав своєю рукою. Знаєте, я почав збавлятися від своїх страхів, від своїх комплексів. У мене почала появлятися надія, уверенность в собі. У мене почали появлятися цілі в житті. Мечти знову появилися. <laughs> Я почав мечтати знову. Я став живою, я почав відчувати своє серце. <laughs> Вокруг життя, навколо себе життя, понимаете? Я почав дихати повною груддю. Зараз я відчуваю себе свободною, звільненою людиною, я уверен в собі. От, мої відносини, вони відродилися, у мене зараз добрі отношения з родними, у мене появилось багато нових друзів, багато нових знайомих.
Вот, в мене появилась радість в серці, добрі надії, майбутнє. Я хочу далі допомагати людям, тому що, знаєте, то серце, яке дав мені Бог, я дякую йому за те, що він його зцілив, доторкнувся і зцілив. Я дуже дякую йому за все. Я не маю страху зараз. У мене повна впевненість в своєму майбутньому, тому що зі мною Бог, Він поведе мене за праву руку свою, Він поставить мене на той путь, який мені йти, і буде руководити моїм шествием. Це я знаю, я полагаюсь на нього, бо він моя твердиня. Знаєте, коли я зайшов, коли нас перший раз повезли у церкву, я прийшов, сів на скамейку, і ко мені прийшов такий покой, я не знаю, звідки він такий. Просто так от стало все тихо, мирно, все ушло, не було ніякої тривоги, ніяких страхів. Просто був покой і мир. І тоді мені прийшло сознання, що я знайшов свою церкву. Я на тому місці, де я должен бути. Бог мені привів. Він дав мені той відповідь, який був в моєму житті, який родився у мене в тюрмі. Я знайшов свою церкву, я знайшов свою родину.